Бог не запізнюється. Бог не запізнюється. Що це означає? Що у Бога все вчасно. А в нас? Чи в нас все вчасно, чи в нас буває, хтось приходить зарано, хтось запізно, хтось взагалі не приходить. По-різному. Знаєте, є різні традиції, різні країни мають ставлення до запізнення по-різному. Наприклад, ну, ви знаєте, мабуть, в Німеччині там все чітко по часі, прийти вчасно, все так має бути, як годинник має це працює класно. А є країни, там, де по-іншому ставляться до запізнення. Я чув таку історію про одну країну африканську, там, де зібралися люди, сказали, прийдіть завтра в другій годині дня. І прийшов цей проповідник-місіонер в то місце і чекає. П'ять хвилин нема, година нема, дві нема. І потім трошки почали приходити люди. І виявляється, що йому сказали, що ну, ми прийшли, значить, ми, значить, це вчасно. Тобто в тій культурі така крайність була, що взагалі прийти це вже рахується добре. В Німеччині противагу навпаки, треба до секунди бути вчасно і все. Тут такі різні культури, типу, і різне очікування від того, що таке вчасно. В кожного є своє вчасно. Для когось п'ять хвилин пізніше це нормально. Для когось це просто неможливо. І ми бачимо, навіть ми тут всі зібрані в цьому місці, ми по-різному ставимося до запізнення. А які є причини запізнення? І є такі, які від нас не залежать. Була ситуація, я їхав до стоматолога з сім'єю, і ми біля Кастко, що в Вудлендсі, застрягли на таку маленьку участку, може на одну годину просто приїжджали. Там їхати п'ять хвилин, десь максимум, ні, п'ять хвилин. І ми просто запізнилися на одну годину на прийом. І ми в цьому винні, не винні, тому що була якась чи аварія, чи що, просто стояли машини. І ця ситуація така, коли запізнення було, але від нас воно не було залежно, тому що ми не могли піти пішки. Ну, це було довше ще, мабуть, йти. І які бувають ситуації з запізненням, які бувають, е, окей, як, як сказати, як ми ставимося до того, чи нам треба бути вчасно? Наприклад, якщо вам треба попасти на літак, ми будемо отак впритик чи з запасом? А якщо рейс міжнародний, там, де що дорого попадать квитки взагалі, за три години треба бути в аеропорту. Ну, нормально, да? Це ми відповідально до цього ставимося, тому що це, ну, треба бути, нас не почекає. А якщо поїзд, наприклад, у мене була ситуація в Києві, я сів в поїзд, і він через секунд п'ять рушив. Встиг, просто ідеально вчасно. А якби я не встиг, він, він би просто поїхав без мене, типу, і все, теж би втратив. Втратив якийсь час, можливо, квитки.
Тобто, наскільки ми поважаємо ситуацію, якщо ми хочемо бути вчасно, то ми зробимо можливе з своєї сторони бути вчасно. Як ми це можемо зробити? Хтось думає просто, ну, наприклад, неділю на зібрання бути вчасно. Ну що, просто встань раніше на півгодини, на годину раніше, на дві години раніше. Чи це, типу, допомагає? Частково так, але не завжди. Нам треба правильно розставити пріоритети, що за чим, розпланувати і мати час в запасі трошки на різні ситуації. А то можна там ще затриматися десь там на кухні, там, там, і не встигнути на зібрання, наприклад. І є така, ну, така опція, можна просто вибрати shortcuts, типу, короткі шляхи. Наприклад, якщо я не встигаю кудись, я просто беру саме важливі речі, зробив, і всі інші просто я не роблю, тому що не треба бути вчасно. Про, про запізнювання. Наприклад, якщо вас запросили на день народження, кажуть, приїдь вже через п'ять хвилин, і ви не встигнете. Чия це вина буде ваша, чи того, хто запросив вас пізно? Тобто можна бути запізнитися, але не бути в цьому винні, тому що вас хто запросив пізно, і ви, ну, не мали можливості встигнути, але встигли хоча б на частину того, того, того зустрічі. Для чого треба бути вчасно? Наприклад, хто був в зоопарку в Х'юстоні недавно, то там є, якщо купувати квитки, наприклад, буває написаний час, коли прийти. В дванадцятій годині, в першій, в другій так розписано. І я колись дуже старався бути прямо вчасно, щоб мене впустили в зоопарк. А виявляється, є така теорія, наука, яка вивчає черги. І щоб не було скупчення людей, вони розподіляють їх тако погодинно, і тоді вони приходять навіть не вчасно, але в загальному воно розподіл буде такий, що не буде такого, що всі прийшли на дев'яту і всі чекають в великій черзі. Ну, якось так розподіляють чергу на такі рівномірні потоки людей. І там можна бути невчасно. Якщо хтось може ходив в ді пі ес, права робити в Х'юстоні, наприклад, то там теж є час, але може бути раніше, може пізніше бути. Це не сильно важливо, важливо, щоб не було всі одночасно. І оці запізнення в людей бувають по різних причинах. Ми можемо, наприклад, якщо ми збираємо людей в себе вдома, і ми хочемо, щоб зібралися, наприклад, на шосту годину дня, потім думаємо, ну, хай буде на сьому. Ми можемо, пишемо смс, типу, все, на сьому сьогодні, і все. І люди приїхали вчасно, невчасно. Ми можемо керувати часом, якщо ми, типу, все організовуємо. Це все таке про нас, про, про людське, про запізнення. Для когось це просто великий гріх бути пізно, для когось це, а, нічого страшного, типу, почекають мене. Тобто різне ставлення. Але, як я казав раніше, Бог не запізнюється. Є така історія про Саула, і коли ви чуєте ім'я Саул, перший король Ізраїля, у вас може бути така асоціація, що ну, він був, Бога не послухався, згрішив, і атакував Давида, і хотів вбити, і все таке погане про нього. Але перший початок його історії було все добре, до якогось моменту. Я зачитаю, написано перше Самуїла в тринадцятому розділі. Перше Самуїла, тринадцятий розділ з восьмого вірша.
Перше Самуїла тринадцять вісім. Це про Саула. І чекав він сім днів до призначеного Самуїлом строку. Але оскільки Самуїл не приходив до Галгала, тож народ став розбігатися від нього. І сказав Саул: приведіть до мене призначене для жертви всепалення та для жертви мирних. І він приніс усепалення. Тобто Самуїл домовився з Саулом. Самуїл це, це був пророк, що він прийде через сім днів. І Саул чекає день перший, другий, п'ятий, шостий і вже сьомий день. І написано, що він не приходив. Не написано, що він не прийшов. Тобто був час і він запізнився. Ні, не приходив. Тобто це означає, що ще сьомий день тривав. Він ще не запізнився. А Саул під тиском, що люди розходилися, що його ну, він, він хотів виправити ситуацію, і він вирішив, яка різниця, чи я там, чи пророк там зробить всепалення. Ну, взяв і це зробив. І тільки но він закінчив приносити всепалення, приходить Самуїл. І вийшов до нього назустріч Саул, щоб його привітати. І сказав Самуїл: що ти зробив? А Саул відповів: я бачив, що народ розбігається від мене, а ти не прийшов на призначений час. Тобто він вже звинуватив Самуїла, що він не прийшов, хоча він ще, ще мав прийти, ще був час. дванадцятий вірш. Тоді я сказав: тепер прийдуть на мене філістимляни в Галгал, а я ще не запитав Господа, і тому зважився принести всепалення. І сказав Самуїл Саулу: безрозсудно ти вчинив, що не виконав повеління Господа, Бога твого, яке було дано тобі, бо нині зміцнив би Господь царювання твоє над Ізраїлем назавжди. Оце таке нетерпіння Саула зробило такий поворот в його житті, що він був Богом відкинутий. Якби він дочекався один день, там півдня дочекався Самуїла, то далі була б інша історія Ізраїля. Але в такий маленький момент він не дочекався під тиском, може, людей, що від нього відходять, може, репутація падає, що люди йдуть від нього, він лишається, і він піддався цьому, і все. Бо якби він дочекався, то б Господь утвердив його царство на, назавжди. І через таку маленьку нібито деталь, ну як просто жертва згоріла для Бога, ну, чи це зробив Саул, чи Самуїл, чи інший, ну, яка нібито різниця для, для людей. Для Бога є різниця, що виконувати все чітко і як написано в законі Божому. І в тій ситуації Саул не дочекався Самуїла.
І Бог не запізнюється. Самуїл, він представляв Бога. Він не був Богом, він його представляв. Він приходив до Саула, а Саул не дочекався. І це, ця історія показує нам, що коли ми молимось до Бога і просимо, чекаємо, Бог каже, дам відповідь. І ми чекаємо, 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 і думаємо, може треба Богу допомогти, може він не може справитися сам, може йому треба якось там щось зробити таке, щоб він справився, там, не знаю, якісь дії додаткові. Але Бог всесильний, він все може. Йому не треба допомогти, щоб він щось зробив сам. <laughs> Це його відповідальність. В цій історії Саул помилився, і його помилка коштувала йому і життя, і все королівство, яке могло бути його дітям передане, зосталося Давиду, який був по серці Господа. Друга історія про Авраама, який жив в крутій цивілізації, мегаполіс того часу. Я уявляв раніше, що Авраам десь там жив в пустелі, палатки, там, і Бог каже, вийди з Уру Халдейського, піди там туди. Він пішов і там почав жити. Ну, нібито поміняв рівне на рівне. А де він жив? Це було таке місто, там навіть була вода в крані. Так археологи враховують, що просто була дуже класна цивілізація в той час. І він це все залишив. Уявіть собі якесь там суперкруте місто, а ви там пішли в якесь село жити, да? Типу такий downgrade, виходить, shift такий. Оце Авраам пішов, і Бог йому сказав, що дасть йому і його нащадкам цю всю землю, коли він пішов. Ну, Бог пообіцяв, і Авраам чекав. Але скільки він років чекав? Ми знаємо цю історію, що він чекав дуже довго. І вже він був такий вже старий, що думають, ну вже все, треба допомогти. І що зробили? Ізмаїл появився. Ізмаїл появився, і нібито помогли Богові виконати його слова. Чи Бог потребував цієї допомоги? Ні, Бог міг сам справитися, Бог би справився сам. Але оце таке не дочекалися. Оце як Саул не дочекався Самуїла, так само Авраам не дочекався обітниці Божої. І це Ізмаїл, потім він жив, його нащадки жили серед ізраїльського народу поряд, і далі, далі, далі живуть зараз. І навіть зараз ізраїльський народ, Ізраїль, країна, вони страждають від отих бомбардувань, від того впливу, від тих ракет, від цього всього поганого, тому що оце маленька така помилка, яка стала великою з часом, з часом, що Авраам не дочекався. Але Бог дав йому Ісаака, сина, якого обіцяв. Але Ізмаїл це вже було як наслідок того, що Авраам з Сарою не дочекалися. Ще одна історія написана в Іоанна, Євангелії Іоанна, одинадцятий розділ.
Івана одинадцятий розділ, двадцять перший вірш. Це історія про Лазаря. Іоанна одинадцять, двадцять один. Сказала тоді Марфа Ісусу: Господи, якби ти був тут, не помер би брат мій. Я читаю ще перед тим одинадцятий розділ з другого вірша. Це була та Марта, яка померла. Окей. Її брат Лазар захворів, тому сестри послали до нього сказати: Господи, той, кого ти любиш, хворіє. Але Ісус, почувши, сказав: ця хвороба не на смерть, але заради слави Божої, щоб через, через неї був прославлений Син Божий. Лазар захворів. Його сестри повідомили Ісуса, що він прийшов і його зцілив. Ісус запізнюється? Він не встиг. Ісус мав так багато справ, запрацювався, зціляв там, помагав людям, проповідував, ходив в Іудею знову. Ну, тобто, як це так, що він почув, що є потреба, його треба допомогти. Ще той, кого ти любиш. І Ісус не пішов. І так по логіці подумати, що Ісус, він запізнився, він не встиг, прийшов, помер Лазар. Ситуація така, як безвихідна, та? Ну все, помер, не встиг. Шкода, поплакали всі і наче живуть. Може, така обіда з'являється в серці, що він знав і не прийшов. Але в Ісуса було в планах, що ця хвороба була не на смерть, а заради слави Божої. І Ісус, Він не запізнився. Ісус Бог, Він не запізнюється. Він прийшов через чотири дні і сказав: воскресне брат твій. Тоді, коли наші обставини такі виглядають, що все, кінець, Бог не поміг нам, ми просили, молилися, і нема цього. І ми такі, може, все, може, сумнів приходить в серці, що Бог не чує, Бог не знає, Бог, Богу немає діла до нас. Знайте, що Бог чує, і Бог знає, і Він не запізнюється. І навіть тоді, коли вже виглядає, що вже все, вже пройшов час, коли міг Бог допомогти, Бога немає нічого неможливого, він може все поміняти. В цій ситуації з Лазарем, він прийшов, сказав Лазарю: Лазаре, виходь, сказав він, сорок третій вірш. І він вийшов. І потім цей Лазар був таким живим свідченням про Ісуса. Ісус ходив по Юдеї, по інших місцях, проповідував.
А Лазар, можливо, був навіть в іншому місці, але його бачачи, знали, що він був помер, і всі це знали, чотири дні, і воскрес. І це було живе свідчення, що хотіли його вбити іудеї через те, що він був живий і ходив. Ну, якби там помер, там і через п'ять годин, там, три годинки його воскресив. Сказали би, ну це він притворявся, він там, може, так був в комі, він там, може, хворів, таке, типу. Ну, а це було яскраво видно, що чотири дні і він воскрес. І Бог не запізнюється. Ісус прийшов, в нього був план. Прийти невчасно, це був його план, він має право це зробити. Інша частина історії записана в Дії в шістнадцятому розділі шостого вірші. Дії шість. Ні, Дії шістнадцять, сорі. Дії шістнадцять шість. Пройшовши через Фригію і країну Галатійську, вони не були допущені Духом Святим проповідувати Слово в Асії. Тобто вони, учнів Ісуса, апостолів, був план проповідувати по всій цій країні, де вони жили, в околицях, куди вони пішли. І вони хотіли піти в Асію. Асія – це, ну, Азія, да, ви думаєте, це така велика країна, така, ну, країна, частина світу. Асія – це частина сучасної Туреччини. Ну, там частина. І чомусь Дух Святий їх туди не, не пустив. Наче був не час. Значить, тоді не був час, щоб вони там попроповідували. Але потім Слово Боже було, Євангелія Ісу, вістка Ісуса Христа була поширена в Азії. Бачив раніше фільм такий документальний про християн перших. То ця Азія, вона там було, було дуже багато християн, там де Туреччина, ті всі країни, було дуже багато християн. Я думаю, зараз якось навпаки, там нібито мало, в Європі багато, а там мало. Але потім було проповідано Слово Господнє в тій частині Туреччини, Азії. Але тоді було невчасно, тоді не було треба це робити. Ті деталі ми не знаємо, чому саме так тоді не треба було, але таке було воля Духа Святого. І остання історія, яку я читаю сьогодні, записана в Об'явленні в шостому розділі. Об'явлення шість дев'ять.
І коли він зняв п'яту печать, я побачив під жертовником душі вбитих за слово Боже і за свідчення, яке вони мали. І закричали вони гучним голосом: доки, владику святий та істинний, не судитимеш і не мститимешся тим, хто живе на землі, за кров нашу. І було дано кожному із них біле одіяння, і було сказано їм, що вони заспокоїлися ще на малий час, доки не доповнять їхнє число соратники їхні і браття їхні, які повинні бути вбиті, як і вони. Люди, які вони свідчили за Слово Боже, були вбиті. І вони чекали, коли вже буде, будуть ті наказані, хто це зробив. Вони чекали. І, як я вже казав раніше, Бог не запізнюється. Бог чека... Вони чекали, що, що Бог помстився, але Бог, у Бога був такий план, що ще повинні інші до них долучитися, хто також постраждає, чи повинен бути вбитий. Це показує те, що вже в Бога є написане, Бог, Бог вже знає, що буде далі. І щоб це число доповниться людьми іншими також, які будуть вбиті за Слово Боже, за свідчення, яке вони мали. Чи готові ми бути вбитими за свідчення Боже? Чи ми готові, щоб сказали, або вибирай або Бог, або життя? Чи ми до цього готові? Це складне дуже питання, тому що у нас є різні відповідальності, у нас є різні справи, які ми повинні забезпечувати нашу сім'ю, всі інші справи такі. Але чи готові ми свідчити так, навіть якщо знаємо, що ми можемо просто вмерти і впасти в число тих, хто написаний тут в Откровенні, чи ми до цього готові? Це питання для вас залишаю, щоб ви були тверді в вашій вірі, знали, що Господь, Він сильний. І Він не допускає випробування більше, ніж ви можете перенести. Він дає стільки, скільки ви можете. Нема такого, що Бог там нагрузив такою роботою, що ви там впали, все там, і все, і ви занадто важке було випробування. Бог так не дає. І підсумовуючи, скажу, що Бог, Він не запізнюється, і ми, коли чекаємо від Нього відповіді, Він нам дає її. І в Нього все вчасно. У нас буває невчасно. Я вчився в університеті, і там був такий викладач хороший, який закривав двері на вхід. В час пішов, пара почалася, лекція, він закрив двері, все, типу. Всі інші вже не треба. Це показує його таку зверхність, що він вважає, що він такий прям супер важливий. Хто не встиг, то вже там все, про пропуск поставив, енки, пропуск. Ну, це, це люди, вони хочуть повагу до себе, щоб приходили вчасно, слухали їх. Але у Бога є на все свій час. Є час, щоб ми і раділи, і сумували, час збирати каміння, розсипати, написано, все свій час. І хочу, щоб ми в цьому часі не загубилися, бо живемо в останній час, де є багато інформації, де є багато обману, де є багато такого сумніву. Ви бачите відео, і ви не знаєте, чи це правда, чи неправда, чи це діпфейк, чи це справді згенеровано ей ай, чи це зняли на камеру. Ви не знаєте цього.
Покажу, що можна побачити трошки там якісь обставини, там такі, що ага, це штучне відео не справжнє. А з часом і цього не буде видно. То щоб ми знали, хто є ми, куди ми йдемо, в небесну країну. І ми туди будемо, ми туди прийдемо тоді, коли нам Бог призначив. А поки ми на землі, давайте будемо виконувати Його, Його волю. І щоб ми, чекаючи Господа в наших обставинах, дочекалися Його і не робили поспішні дії, як робив Саул, який жертву всепалення зробив раніше, як Авраам поспішив, коли Ізмаїл народився, як люди робили висновки, що Лазар помер, то все вже, вже, вже пізно. В Бога все є вчасно. І нехай в нашому житті ми будемо довіряти Богу і знати, що як би ми не чекали, як би ми не терпіли, очікували, Бог, Він нас любить і Він нам дає те, що ми потребуємо. Амінь.